Доброго дня, шановні колеги-журналісти. Шановна громада, ми, звичайно, зараз стурбовані цією ситуацією, яка склалася у Києві, на вулиці Кутузова, де вчора була цікава спроба заходження в силовий спосіб в офіс державної компанії. Я, позаяк є головою підкомітету з питань нафтової промисловості і позаяк моя громадська приймальна розташована, орендована в офісі цієї компанії, вчора оперативно прибув на місце фактично такого напіврейдерського захоплення компанії, познайомився, ознайомився з ситуацією, і сьогодні було зачитано моє депутатське звернення, депутатський запит до Генерального прокурора України пана Шокіна і до міністра внутрішніх справ України пана Авакова. дев'ятнадцятого березня цього року в силовий спосіб, як ми знаємо, було здійснено проникнення в приміщення ПАТ «Укртранснафта» групою невідомих осіб на чолі з Савченком О І, головою наглядової ради ПАТ «Укртранснафта», для того, щоб пред'явити рішення наглядової ради про тимчасове відсторонення голови правління «Укртранснафти» Лазорка Олександра Івановича. Варто наголосити, що для винесення даного рішення, як мені повідомив сам, сам пан Савченко, слугувало одне із журналістських розслідувань з цього питання. При цьому, як ви знаєте, як ви бачили, було пошкоджено невідомими особами різної тілесної зовнішності майно товариства та завдано тілесних ушкоджень працівникам, які на той час перебували на своїх робочих місцях. Я, як депутат Верховної Ради, вимагаю негайно відкрити кримінальне провадження по даному факту, перевірити дотримання норм положення про наглядову раду ПАТ «Укртранснафта» при проведенні так званого засідання, на якому було ухвалено відповідне рішення. Також витребувати копію рішення про відсторонення голови правління ПАТ «Укртранснафта» Лазорка Олександра Івановича із займаної посади. Виникає, звичайно, чимало питань, кому це потрібно, тому що я знаю, як колишній працівник цього товариства, я п'ять років очолював магістральні нафтопроводи «Дружба», яка ситуація була на підприємстві п'ять років назад, коли фактично це було майже збиткове підприємство, і з кучею кредитів, які взяли попереднє, попереднє керівництво зовнішніх і внутрішніх запозичень. І фактично це товариство «Укртранснафта» як монополіст в плані транспортування сирої нафти сьогодні є чи не єдиним прибутковим підприємством в структурі НАК «Нафтогазу України». Це порядка двох мільярдів гривень на рахунках. Звичайно, що мене турбує ситуація із способом заходження на територію державного приміщення державного підприємства, сто відсотків акцій якого належить державі, і спосіб призначення нового виконуючого обов'язки керівника пана Мірошника. У мене виникає питання в тому, чому, власне, саме ця кандидатура, не інша кандидатура, чому це відбувається в час, коли в державі відсутній Е, голова уряду, який поїхав в Брюссель, голова НАК «Нафтогазу України. Чи це не має, знову ж таки, питання лобізму і упередженого ставлення до цього товариства в плані вимивання подальшому цих коштів? І виникає питання стосовно того, що нове керівництво, яке хоче зараз прийти до керівництва «Укртранснафти», які цілі цього керівництва, які завдання ставляться перед цим керівництвом, тому що ми знаємо, що ніяких службових перевірок стосовно керівника «Укртранснафти» і в цілому відомства останній час не проводилися, ніяких претензій з боку уряду чи з боку відомства не проводилися, а проводити так звані ці рейдерські захоплення на підставі тільки одних журналістських розслідувань я вважаю абсолютно недоречним. В такий спосіб ми можемо загубити певний сегмент галузі, ми можемо знову ж таки опинитися в ситуації, коли наші підприємства державного значення можуть бути збитковими, а можливо в цьому хтось зацікавлений. Звичайно, що ми будемо з цим явищем боротися, ми вимагаємо, ми вимагаємо відкриття кримінальної справи і абсолютно неупередженого розслідування в цій ситуації стосовно і факту захоплення, побиття працівників, і факту е, призначення з порушенням е, чинних е, вимог стосовно наглядової ради нового виконуючого обов'язки ПАТ «Укртранснафта». Дякую вам, шановні колеги.
Шановне товариство, ще є запитання, будь ласка. Запитань немає, ми завершуємо брифінг. Дякуємо.